Я б ніколи в житті не хотів, щоб моя донька була або проституткою, або порноактрисою.
Так це її вибір.
Це я буду винен в її виборі.
Це її вибір, зайка.
Це я буду винен в тому, що я їй дозволив зробити такий вибір. Що я виховав її так, що вона стала проституткою або порноакторкою.
Зайчик,
Це я не доніс їй ті цінності, які мають бути правильні, розумієш?
дивись, в світі все одно буде дуже розвинена порноіндустрія, бо секс, наркотики, спідня білизна, вона завжди цікавить людей найбільше за всі інші теми. Як би ти це не казав.
Добре, але робити це преимуществом країни.
Ми ж можемо збагачувати бюджет в мільйони доларів, мільйони
Да в этом ничего такого нет.
Та це ти дуже, дуже преувеличуєш.
доларів, якщо в нас будуть податки на проституток.
Це ти дуже. Скільки у нас проституток в Україні?
Це буде
Всі займаються сексом кожен день.
ця система буде налагоджена.
Ця система буде стимулювати ріст проституції в Україні.
Зайка,
Тому що чому у нас дуже багато алкозалежних, а не наркозалежних? Тому що наркотики — це щось заборонене, алкоголь — це щось дозволене. Коли проституція стане нормальним і незабороненим,